Поки ми намагаємося... Працює? Поки ми намагаємося налаштувати комп'ютер, я хочу всіх привітати. Як вже сказали ведучі, мене звати Анна Білоусова, я представляю програму «Волонтери ООН в Україні» разом з паном Джованні Мацареллі, який там у нас є позаду, буде мене підтримувати або відповідати на ваші запитання, якщо у вас такі з'являться на кінець презентації. Дякую. І так, як ми вже оголосили, тема нашої презентації є online volunteering або волонтерство онлайн. Власне, як і все геніальне, ця ідея дуже проста.
Аня, мы вас не видим.
А де мені стояти?
Выйдите чуть-чуть наперед.
А можно вот сюда выйти. Спасибо.
Ні, я так не зможу, я ж тоді не буду бачити. Добре, я буду ходити так, щоб мене було видно. Власне, з розвитком комп'ютерних технологій і з розвитком інформаційних технологій просто неможливо таке, щоб таке явище не з'явилося, як волонтерство онлайн. Власне, навіть кількість людей, які зараз сидять на цій конференції, які зацікавлені можливостями інформаційних технологій, є яскравим підтвердженням того. І так, як же з'явилася ця ідея? Ну, тобто, розпочалася ініціатива ще в 2000 році, і як була ініціатива програми розвитку ООН сумісно з компанією Cisco System, і вона була спрямована на те, щоб подолати бідність. Тобто була помічена така тенденція, що є в нас багато волонтерів, тобто людей, які потенційно могли б щось допомагати, якось допомагати організаціям. Ой, прошу. Але в них немає можливості або поїхати кудись, або це люди з особливими потребами, в яких немає можливості взагалі навіть вийти з дому. Але в них є якась експертиза, в них є якийсь досвід, і найголовніше, що найголовніше, це в них є бажання допомагати. З іншого боку, в нас є організації, які розвиваються, які працюють для блага суспільства, для громади, а знов-таки в них дуже часто може не вистачати цього досвіду. Тобто в нас з одного боку є пропозиція, з іншого боку в нас є попит. І на допомогу, як мост, аби з'єднати ці два простори, була створена цей сервіс, який називається Online Volunteering Org. Власне, це є адреса, де ви можете побачити і скористуватися цим сервісом, цією послугою. Що вони пропонують на цьому веб-сайті? По-перше,